Деякі жителі фотографувалися на фоні яскравих клумб, залишаючи на пам'ять швидкоплинні моменти весняної краси у рідному місті. Більшість червоних тюльпанів, що їх навесні висадили на першому мікрорайоні працівники міського житлового центру, встигли порадувати своєю красою багатьох мешканців Обухова.
Я заметила, что в прошлом году и в этом году клумбы, тюльпаны цветут, да, очень красиво.
Мне это особенно заметно. У меня обзор с восьмого этажа, вот я вижу все эти клумбы.
Однак не усі стрункі квіти встигли відцвісти у межах клумб. Окремі насадження тюльпанів значно порідішали завдяки тому, що деякі люди зривали квіти, посаджені заради загальної краси. Подібні випадки дуже обурили як представників управляючої компанії ТОВ МЖЦ, так і жителів міста.
Є клумби, які просто понівечені. Тобто люди, на жаль, чомусь не зрозуміли, що квіти не будуть розквітати кожен день, а вони будуть квітнути стільки, скільки ми їх будемо залишати на наших клумбах.
Ну, звісно, це не хорошо. Желательно, щоб дивилися, акуратно гляділи, красиво все-таки.
Но это очень плохо.
Ну, негативно, это вообще чуть ли не вандализм.
Варто зазначити, що квіти з клумб зривали не лише юні жителі міста, а ще й дорослі обухівчани.
Дуже шкода, що були замічені мамки з дітками, які підходили, рвали квіточки, віддавали дитині. Або, ну, коли ще там дівчатка маленькі підбігають, це ще якось можна так зрозуміти, що трошки десь, можливо, ще не виховали їх батьки. А ось коли мама з дитинкою йде, підходить, вириває квіти, або бабуся теж у нас підійшла, вирвала 5 квіток і це все віддала дитині, яка просто їх викине через 2 хвилини.
Нашій знімальній групі вдалося стати свідком того, як дітвора не втрималася перед красою квітів та зірвала декілька тюльпанів з клумби з наступною метою.
Мамі подарити?
Мамі, а хіба можна на клумбах рвати?
Ні.
А чому ж ти сорвала?
Не знаю.
Діти пообіцяли більше не рвати квіти з клумб та швидко усвідомили неправильність свого вчинку.
Ми більше рвати не будемо.
Восени представники МЖЦ планують висадити цибулинки тюльпанів на клумби мікрорайону Петровський та мікрорайону номер 2. Озеленювачі сподіваються, що жителі міста з повагою поставляться до їхньої праці та будуть насолоджуватись цвітінням квітів наступної весни, не обриваючи їх з клумб. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія Бард.